Минулої доби ворог обстрілював цивільне населення прифронтових та прикордонних міст і сіл Чугуївського та Куп'янського районів області.
По місту Куп'янськ ворог завдав удару ракетою «Гром Е один». Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, без постраждалих. Внаслідок обстрілів сіл Кіндрашівка та Кутьківка Куп'янського району сталися лісові пожежі. У селі Западне Куп'янського району обстрілом пошкоджено житловий будинок. Близько чотирнадцятої поблизу села Нова Гусарівка Ізюмського району на вибуховому пристрої підірвався трактор Ем Те Зе вісімдесят два. Двоє чоловіків тридцяти одного та шістдесяти восьми років, що були у тракторі, отримали поранення та були госпіталізовані в стані середньої тяжкості.
Рятувальники звітують, протягом доби сталося дві пожежі, спричинені ворожими обстрілами.
Опівдні двадцять восьмого вересня ворог завдав артилерійського удару по селу Кіндрашівка Куп'янського району Харківщини. В результаті обстрілу на околиці села горів сухостій на відкритій місцевості на площі трьох гектарів. З вогнем боролися рятувальники сорок четвертої пожежно-рятувальної частини у складі двох оперативних відділень та дев'ять чоловік особового складу Де Ес Ен Ес. Пожежу було ліквідовано о пів на п'ятнадцяту. Вогнеборці запобігли розповсюдженню полум'я на житловий сектор. Жертв та постраждалих немає. двадцять восьмого вересня о пів на чотирнадцяту на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу внаслідок обстрілу в селі Кутьківка Дворічанської громади Куп'янського району. Горіла хвойна підстилка на площі чотирьох гектарів. Від Де Ес Ен Ес для ліквідації наслідків залучалось дві одиниці техніки та п'ять осіб особового складу. дев'ятнадцять із двадцяти двох пожеж, що трапились за добу, виникли у природних екосистемах. Дві з них спричинили ворожі обстріли. Решту спричинили люди, нехтуючи правилами пожежної безпеки чи навмисно випалюючи сухостій. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник наступальних дій не проводив. Наші захисники надійно тримають оборону. Марія Соловйова та Ігор Мікенін, Харків. Новини. Вранці окупанти завдали удару по Херсону. Поранення отримали двоє працівників комунального підприємства. За даними голови ОВА, внаслідок ворожої атаки пошкоджено житлові будинки, автівки та іншу цивільну інфраструктуру. Армія Р Ф завдала ракетного удару і по Миколаєву. За інформацією очільника ОВА, зранку атаковано об'єкт інфраструктури на околицях міста. Пожежу загасили. Про постраждалих інформації немає. Атакували і Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження житлових будинків.
У російському Курську заявили про атаку безпілотників. Як повідомляють українські ЗМІ із посиланням на джерела в ес бе у, українські Бе Пе Ел А успішно атакували електричну підстанцію. Саме до неї були підключені важливі військові об'єкти ворога. Також знеструмлено п'ять населених пунктів та лікарня. Невелика кількість українських пілотів розпочали мовні курси, готуючись до навчання на еф шістнадцять. Про це повідомили військово-повітряні сили США. Очікується, що навчання триватиме кілька тижнів, після чого пілоти вирушать на базу Національної гвардії Моріс в Аризоні для навчання на винищувачах. Палата представників США проголосувала за виділення Україні трьохсот мільйонів доларів із бюджету на оборону. Ці кошти були вилучені з проєкту оборонного бюджету США і за їхнє ухвалення голосували окремо. Україні потрібно два роки, щоб остаточно стати членом Є С. Таку заяву зробив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зауважує, що Україна вже виконала всі критерії для початку переговорів щодо вступу до Є С. У Кабміні розраховують, що не пізніше жовтня Європейська Рада зможе проголосувати та ухвалити рішення про початок переговорів з Україною.
Що стосується кордону, то наш ворог не припиняє таких спроб, щоб перейти кордон, але наші З С У дають достойну відсіч усім цим спробам, але ворог постійно обстрілює прикордонне селище, райони, і це дуже відчувається. Що стосується нашого рідного міста, міста Героя Харкова, то ситуація контрольована. Так, звісно, є такі можливості, коли ворог обстрілює наше місто, і останній обстріл був двадцять першого вересня, ви пам'ятаєте це, коли були такі потужні прильоти в виробничу зону, був зруйнований цивільний об'єкт виробничий, були пошкоджена водогін, лівнева каналізація, колектор, але протягом доби ми все це відновили і подали воду у міську лікарню, у домівки харків'ян, які були, на жаль, без води. Крім цього, відновили лівневу каналізацію, колектор. Зараз все це працює. Хочу сказати, що так, звісно, лунають повітряні тривоги по декілька разів на добу, і Я завжди, коли виступаю, кажу, що стосовно цих тривог харків'янам не нехтувати мерами безпеки і е, знаходитись в укриттях, коли лунають такі повітряні тривоги. І це головне, головне, щоб зберегти життя харків'ян. Наш ворог, росіяни, вони постійно намагаються е, щось зробити, щось захопити, захопити в цілому Україну, але це їм не вдалося. Захопити Харків, і це теж їм не вдається і не вдасться, бо ми розуміємо, що ми е, захищені, ми захищені нашими військовими, військами З С У. Крім цього, є фортифікаційні споруди. Всього казати я не можу, але хочу сказати, що ніякої паніки немає, і їх плани це залишаються їхніми планами. А наші плани – це відбудова міста. Харків був, є і буде українським містом, і наш стяг гордо реє над містом-героєм Харковом.
Все буде відновлено вже найближчим часом. У центральній частині Харкова по вулиці Сумській працюють міські шляховики. У полі зору комунальників відновлення пошкоджених пішохідних зон та дорожнього полотна.
На сьогоднішній день в Харкові проводиться кампанія по ремонту та відновленню тротуарів, і сьогодні вже десь близько п'ятнадцяти тисяч квадратних метрів цієї роботи виконано. Сьогодні у нас проводиться одна з робіт, вона у нас виконується на вулиці Сумській від вулиці Свободи. Це тротуар, який у нас познав значних шкоджень під час обстрілів ворожих, які були у центрі міста. І сьогодні ви можете подивитися, які роботи там у нас виконуються. Сьогодні всі роботи, які в нас повинні проводитись згідно регламенту, всі в нас проводяться. І вони будуть у нас проводитись скільки, скільки нам будуть дозволяти погодні умови. Тому харків'яни і автовласники побачать до кінця року всі ті об'єми, які будуть виконані для того, щоб комфортно було переміщатись не тільки тротуарами, а й нашими дорогами.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Олександра Панченко. Харків новини.
Основ'янський район. Наразі тут ведуться ремонтні роботи на одній з найскладніших ділянок трубопроводу протяжністю двісті сімдесят метрів. Тут замінюють технічно зношені труби методом санації за допомогою спеціальної лебідки, яку вводять з одного боку розриття, проводять під землею і виводять з іншого боку. І головне, що це дозволяє зберегти цілісність залізничного полотна. Перекладку труб виконують з метою поліпшення водопостачання і розподілу води. Роботи планові викликані великою кількістю пошкоджень на цій магістралі, розповідає начальник служби водопровідних мереж Основ'янського району.
Была проведена большая подготовительная работа, а именно очистка камер, видеодиагностика, подготовка, согласование соответствующих служб и железной дороги. Если вы обратили внимание, то есть без остановки движения железнодорожного транспорта ведется санация этого трубопровода, которая позволит в будущем закольцевать систему водоснабжения и подать бесперебойно воду в поселок Жихарь, микрорайон Достоевского и с последующей подачей на Новобаварский район.
До речі, в роботі водопровідники Основ'янського району використовують свої розробки. Це і лебідка, яку вони самі сконструювали, і дорожні направляючі віхи.
Здесь сигнальный фонарь. Это для того, чтобы в вечернее время было издалека ну, видно, что ведутся аварийные работы. Оно многофункционально, помимо сигнального, то есть еще направление движения. Меняется направление движения. То есть, как если ведутся работы с левой стороны, направление движения, если ведутся справа, и есть транспортное положение.
Такий раціоналізаторський підхід до буденної рутинної справи дозволяє покращити якість виконання ремонтних робіт і планових, і аварійних, говорить спеціаліст. Загалом водопровідні мережі Основ'янського району до наступної зими підготовлені майже на всі сто відсотків, зазначає Ігор Кім.
Проведена огромная работа по подготовке системы водоснабжения по Основянскому району. В частности, ну, в процентном говорить, где-то порядка девяноста восьми процентов мы уже готовы. Это дополнительная, будем говорить, работа для стабильного водоснабжения.
Так, протягом цього року в Основ'янському районі перекладено шістсот вісімдесят метрів мереж холодного водопостачання, відновлено двісті сорок сім водорозбірних колонок, замінено сорок вісім люків та сімнадцять пожежних гідрантів, встановлено одинадцять засувок. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Старенков, Андрій Паколов, Харків новини.
Цей ліцей, що на північній Салтівці, один з тих, що зазнав значних пошкоджень під час ворожих обстрілів. Ось так цей навчальний заклад виглядав ще донедавна.
Але незважаючи навіть на це, у дев'ятсот сорока двох учнів цьогоріч все ж розпочався навчальний рік, хоч і онлайн.
Навчальний рік розпочався. Назвати, що школа в хорошому стані, не можна, на жаль. Вона зазнала значних руйнувань, жодного цілого вікна немає, вибиті всі шибки, зруйновані деякі стіни в школі. Сьогодні у нас вже замінені всі вікна на першому поверсі. Працюють над утепленням і над облаштуванням укриття, бо сьогодні там і сиро, і труби проходять. Почали з того, що зробили гідроізоляцію. Сподіваюсь на те, що нам не прийдеться туди ховатись, але якщо вже буде така нагода, то будемо мати місце, куди заховатися. І зможемо з першого вересня розпочати навчальний процес в очному режимі, бо буде куди сховатись дітям, якщо не закінчиться це жахіття, звичайно. Сподіваємось на перемогу, на те, що буде все добре.
Так, бригада ремонтників робить все можливе, щоб повернути цьому навчальному закладу довоєнний вигляд. Зараз, поки суха погода, тривають зовнішні роботи з відновлення конструктиву будівлі. Це ремонти фасаду, покрівлі, відмостки. Згодом, кажуть, розгорнуть і внутрішні ремонти коридорів, кабінетів та комунікацій. Згідно інформації профільного департаменту, зараз роботи з реновації навчальних закладів, що зазнали пошкоджень під час ворожих обстрілів, проводяться на одинадцяти об'єктах міста.
У нас пошкоджених саме школ у нас понад вісімдесят там, чи вісімдесят три. На загал ми плануємо розпочати роботи на сорока і завершити до кінця цього року. Ну, я думаю, що на двадцяти п'яти ми завершимо. Ну, а там, ви розумієте, як то кажуть, коли ми приступаємо до об'єкту, є розборка, і там можуть виникати деякі нюанси, і вони там подовжують роботу. Але на все це вже на загал є кошти, на проєктно-кошторисна документація, звіти і таке інше, все це готово на сорока об'єктах. Ми почали відновлення стосовно освіти з малих пошкоджень, тому що там треба залучити малі кошти, але ми врятуємо дуже багато матеріальних цінностей. Тому почали з цього. І а що стосується тих об'єктів, які були значно пошкоджені, тобто конструктивно, там були прямі влучання і таке інше, то до них ще треба поміркувати, чи можна їх там відновити, тому що проводяться ще деякі експертизи, і, можливо, буде і так, що буде дешевше відбудувати нову, новий об'єкт, аніж відновити старий.
Леся Кополюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Єгор Мікенін. Харків новини.
Святковий концерт та урочиста церемонія вручення нагород чекали на педагогів Немишлянського району.
Я намалюю на папері
Вітаючи освітян з Днем вчителя, мер Харкова підкреслив їх важливу місію у формуванні світогляду майбутнього покоління українців, патріотів своєї держави.
Незважаючи на всі жахи війни, незважаючи на повітряні тривоги, які лунають кожного дня, незважаючи на такі потужні обстріли, які були в нашому місті, ви продовжували навчати наших дітей.
Так, останні роки були важкими для всіх харків'ян, але освітяни, попри все, залишаються вірними своєму покликанню – нести зерно знань дітям. Та в цьому й полягає місія вчителя, говорять педагоги.
Під час війни дуже складно, діти опинилися в складних умовах, їм не хватає, не вистачає комунікації. Відповідно до цього, єдина людина, яка регулярно на постійній основі виходить з ними в ефір і спілкується, може їм розрадити, допомогти в їх життєвих ситуаціях, чи це вчитель. Тому професія вчителя нині важлива.
сорок шість років працює педагогом Тетяна Михайленко. Говорить, всім серцем любить свою професію. І сьогодні намагається передати дітям знання з таким же ентузіазмом, як і до війни.
Як вчитель любив дітей, так і любить. Як вчитель підтримував дітей, так і підтримує. Як їх вчив, так і вчить. Але стало важко всім. І учням в інтернеті вчитися, і вчителю в інтернеті вчити, і батькам, які іноді не все розуміють, що відбувається. Тому дуже, дуже важко зараз працюють вчителі. Їм низький уклон за їх працю.
За сумлінне виконання своїх професійних обов'язків, міцне тримання освітнього фронту педагоги Немишлянського району були відзначені грамотами та подяками. Тим часом педагогам Шевченківського району презентували мюзикл «Готель п'ятдесят сім». Вчителі з радістю поринули в захоплююче дійство, яке відбувалось на сцені, бо це безцінна можливість відволіктись від реалій сьогодення.
Знаєте, вона ніколи не повчала мене, не навчала, не вказувала, як мати. Вона була моїм ідеальним бізнес-партнером.
Харківські педагоги з гідністю долають виклики: дистанційне навчання під час епідемії коронавірусу, вторгнення окупантів, руйнація закладів освіти, обстріли, блекаути і знову онлайн. Тож без перебільшення можна сказати, що сьогодні в цій професії найсильніші – ті, для кого педагогіка – справа всього життя.
Професія вже довго, аж сорок чотири роки. Обрала свою професію за покликом серця, чесно хочу сказати. Мріяла ще бути вчителем із шкільної лави.
І за ці роки не жалкую жодного дня, що я кожного дня заходжу в клас, що кожного дня дивлюся в очі своїм вихованцям, що кожного дня я прагну вчити їх мови, культури, своєї значимості громадянської.
За півтора роки війни освітяни проявили себе не лише як справжні професіонали, а й як небайдужі до долі Харкова люди, підкреслив Ігор Терехов, звертаючись до педагогів Шевченківського району.
Я дуже вдячний вам, дуже вдячний за вашу працю і, звісно, хочу побажати усім нам якнайшвидшої перемоги, миру, злагоди у ваших родинах. Хочу, щоб у вас завжди був гарний настрій. І хочу, щоб наступне свято ми зустрічали зовсім по-іншому. І був мир.
Яна Біляєва, Олег Синицький, Стас Гришко, Андрій Паколов, Харків новини.